Раки, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це ваш гороскоп на лютий місяць. Також дивіться свої прогнози по знаку асцендента і місяцю. Хто не знає свій знак асцендента і місяця, пишіть в коментарях дату, місце і час народження. Це загальний прогноз, для особистого пишіть в приват. На початку місяця вам добре буде спланувати свій бюджет. Можуть прийти нові способи заробітку або якісь ідеї для цього. У відносинах вам буде хотітися підтримки і душевності, глибоких почуттів. Всередині місяця у вас з'являться якісь довгострокові плани. В кінці місяця час для навчання, для поїздок, для розширення кругозору. Будьте обережні з фінансовими витратами і не беріть і не давайте в борг. Випишіть собі гармонійні, негармонійні дати лютого. Гармонійні дати лютого – 1, 2, 3, 7, 9, 23 та 27 число. Негармонійні – 4, 10, 11, 12, 13 та 20. 29 січня в нас було новолуння в Водолії. І це новолуння буде впливати майже на весь ваш лютий місяць. Вас воно пройшло по восьмому сектору, сектору чужих фінансів. І ви в цей період можете отримувати якусь фінансову допомогу, можливо, якісь соцвиплати, аліменти, отримання спадщини. Також можуть змінюватися фінанси у ваших партнерів, бути зміни в їх фінансах. Також ви можете, знаєте, оформляти кредити і інвестувати в щось кошти. От, але будьте уважні, щоб не набратися боргів. По восьмому сектору в нас можуть бути і кризові ситуації, якісь такі трансформаційні періоди. Можуть бути зміни і в інтимних стосунках. Вас може цікавити також містика і езотерика. Першого числа в нас буде з'єднання Венери і Нептуна з північним кармічним вузлом. І це з'єднання говорить про те, що можуть відбуватися якісь доленосні події, які будуть впливати на ваше майбутнє. Ви можете відчувати інтуїтивно. Венера в нас планета кохання і фінансів. І, ну, в плюсі ви можете відчувати тут гармонію кохання, підтримку. Може, знаєте, в декого з вас можуть розвиватися дуже глибокі такі романтичні якісь почуття по відношенню до когось. Можливо, хтось познайомиться, у вас в дев'ятому секторі буде це з'єднання, ви можете познайомитися з якимось іноземцем, який вам буде дуже сильно подобатись, і у вас потім буде сильне велике кохання. От, також, ну, в дев'ятому секторі у вас може бути, знаєте, якісь оформлення якихось юридичних документів, що буде впливати в подальшому на ваш фінансовий стан.
Також тут може бути якась дорога, подорож, де ви можете познайомитися з цікавими людьми, які, знаєте, потім стосунки можуть перерости в щось більше. От. Ну, тут добре розширювати свої горизонти. Також це з'єднання буде добре для подорожей. Ну, так як Венера вас управляє четвертим і 11-м сектором, то все-таки тут більше про сімейні якісь питання. Тут добре вирішувати питання, пов'язані з нерухомістю, спадщиною, батьками, батьківщиною, переїзди, ремонти. Ну і також 11-й сектор – це в нас громадська діяльність, тому ви дійсно можете заключати якісь договори і співпрацювати з іноземцями, з іноземними компаніями. Дуже добре буде проходити. В мінусі будьте обережні, тому що можуть бути якісь обмани і ілюзії стосовно стосунків, відносин і у фінансових справах. 4 числа у нас Венера, планета гармонії, кохання, краси і фінансів, переходить у ваш 10-й сектор. І 10-й сектор, тут Венера може, знаєте, покращувати і робити зміни, які у вашій роботі. Можливо, дехто з вас знайде роботу з більшою заробітною платою, дехто отримає підвищення, кар'єрне зростання, також можлива зміна соціального статусу. В декого може бути і розлучення, розрив відносин, а в декого навпаки кохання і оформлення офіційних документів. Тут може бути розвиток власного бізнесу, якщо у вас є, не буде добре проходити. Також може зрости ваша репутація на роботі. Ви можете з легкістю оформляти якісь документи, почати оформляти. 10 числа в нас буде негармонійний аспект між Ураном і Сонцем, і це у вас 8-11 сектор. І тут можуть відбуватися якісь різкі неочікувані події. Можете відчувати нервове напруження, можуть виникати кризові ситуації по фінансам, по якимось соцвиплатам, ви там чекали, вам не прийшли, чи зміни у фінансах партнера. Ви можете приймати якусь активну участь у груповій і колективній діяльності і уникайте конфліктів з друзями і в соцмережах в цей період, в районі 10 числа. Хоча там 9 число в нас іде ще гармонійний аспект. До 14 лютого Меркурій, планета мислення, інтелекту, комунікацій і подорожей, буде знаходитися в Водолії у вашому восьмому секторі. І він управляє вашим третім і 12-м сектором. В цей період ви можете оформляти якісь виплати, аліменти, кредити, отримувати спадщину або думати, як вигідно інвестувати в свої кошти. Дехто може вкладати кошти в навчання, в автотранспорт, в якісь подорожі, дехто може оформляти документи про співпрацю. І будьте уважні в цей період в дорозі і за кермом.
Знаєте, тут можуть бути якісь таємниці. Можливо, ви щось будете приховувати від когось, або від вас щось будуть приховувати, ну, особливо стосовно документів. 12 числа повнолуння в Леві в 24 градусі і буде відкривати, знаєте, повнолуння – це завжди завершення, це підведення підсумків, от, і прийняття якогось важливого рішення. І у вас це рішення буде по вашим фінансам і по вашим ресурсам. Тобто, знову ж таки, у вас весь місяць акцент на фінансах. Тут може змінюватися ваш сімейний бюджет. Ви можете купувати або продавати щось дороговартісне. Ви можете знайти також додатковий дохід. Може зрости ваша самооцінка, ваш енергетичний тонус, імунітет. Зміни можуть бути в вашому тілі. Ну тут також може бути і спад енергії. Хоча на повнолунні ми маємо пік нашої енергії. Ну і під вашими життєвими ресурсами я маю на увазі і ваш час, і ваше знання, і здоров'я, ваше майно, гроші, і ваші кохані люди. От, тому будьте уважні до цих всіх моментів і питань. Бережіть своїх рідних. 14 лютого Меркурій перейде в Риби, ваш дев'ятий сектор. І там же 28 числа буде новолуння в Рибах в 10 градусі. І знову ж таки у вас буде відкриватися фактично на березень місяць, уже з середини лютого, питання, пов'язані з юриспруденцією, вирішенням якихось документів, якесь навчання. Якщо ви займаєтесь викладацькою діяльністю, в подальшому буде якесь там зростання. Можливо, ви вирішите поїхати в іншу країну. Тут може бути знайомство, спілкування з іноземцями. Знаєте, дехто може відчути якесь навіть духовне зростання, дехто почне розширювати свій світогляд, розширювати горизонти, вивчати інші культури та мови. Ну, знайомитися взагалі і спілкуватися з іноземцями, з іноземними культурами. От, підписувати, можливо, з ними якісь договори. Ну і 20 числа варто уникати якихось фінансових ризиків. У нас там буде негармонійний аспект з Юпітером і Меркурій. І тут, знаєте, от саме по цим питанням, от в районі 20 числа краще не підписувати ніякі важливі документи там про співпрацю з іноземцями чи їхати десь в подорож, не ризикувати власними фінансами, можуть бути якісь таємні сексуальні зв'язки. Також тут можливі травми, операції, будьте уважні до свого здоров'я, тому що у вас там включається восьмий сектор. От, і дякую за те, що додивилися відео. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи резонує. І забирайте календар здоров'я в телеграм-каналі на лютий місяць. І до зустрічі!